Горе вам, які ходите в Єгипет за допомогою, яку надію поклали на коней і на колісниці, бо є багато, і на велику безліч коней. Ви не були тими, хто поклав надію на святого Ізраїля і не шукали Бога. І він мудрий навів на них зло, і його слово не буде усунене, і він повстане на доми злих людей і на їхню марну надію, на єгиптянина, людину, а не Бога, на коней, які є тілом, тож не буде порятунку. Господь наведе на них свою руку, і ті, хто допомагає, знесиляться, і вони всі разом загинуть. Адже так сказав мені Господь: так як лев чи левеня ричить над здобиччю, яку схоплять, він заричав над нею, аж гори наповнилися його голосом, і принишкли, і злякалися великої люті. Так і Господь Саваот зійде воювати на гору Сіон, на її гори. Як птах, який літає, так і Господь захистить, визволить, обереже і врятує Єрусалим. Поверніться ви, які вчинили глибоку та беззаконну раду, адже в той день люди відмовляться від своїх рукотворних срібних і золотих божків, яких зробили їхні руки. І впаде Асур, не меч чоловіка, і не меч людини його пожере. Він не втече сперед меча. І молоді зазнають поразки, бо скелею вони будуть оточені, як валом, і будуть підкорені, а хто втече, той буде впійманий. Так говорить Господь: блаженний, хто має в Сіоні нащадків і домашніх у Єрусалимі.